Зараз тривають бої в тій точці лінії зіткнення, яку окупанти чомусь вважають потенційним напрямком головного удару Збройних сил України, називаючи Курськ відволікаючим маневром.
Обращаюсь к тем мужикам, которые чувствуют и все понимают. Ребята, время пришло. Подписывайте контракт. Время защищать Родину. За Курск надо отомстить.
Про це пишуть деякі ресурси. Зараз ми бачимо пристрілку артилерійською вилкою і точне враження двох позицій росіян артилеристами із 98-го батальйону територіальної оборони. Це район Новокарлівки Запорізької області.
Операція України в Курській області не призведе до перемоги у війні, але посилить тиск на Путіна. Так вважають аналітики Американського інституту вивчення війни. Вони зазначають, що операція українських військ у Курській області Російської Федерації не має довгострокових територіальних цілей. Водночас вона може створити оперативний та стратегічний тиск на російські сили на всьому театрі воєнних дій. Також бойові дії на території РФ змушують окупантів передислокувати сили з інших місць на фронті та ускладнюють логістику.
Ну і зазначимо, що українські офіційні особи публічно заявили, що Київ не зацікавлений в утриманні території в Курській області у довгостроковій перспективі і прагне частково захистити себе від російських ударів. Операція ЗСУ у Курській області вже створила оперативний та стратегічний тиск загарбників. Наступні фази бойових дій у Росії, ймовірно, створять ще більший тиск на диктатора Путіна. Вадим Денисенко, політолог, долучається до нашого ефіру. Доброго дня, кажемо вам, пане Вадиме, слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Вадиме, то чи справді, як от заявляють нам в Американському інституті вивчення війни, що це спричинить тиск на Путіна? Це я маю на увазі операція Збройних сил України у Курській області.
Ну, в принципі, що розуміти під тиском на Путіна, звичайно. Тобто, в даному випадку ми можемо чітко говорити про те, що як мінімум ніколи так часто, ну ніколи протягом, в всякому разі, останніх років 10, я не пам'ятаю ситуації, коли Путін так часто збирав би Совет Безопасности. Я не пам'ятаю випадків, коли, в принципі, настільки серйозна чехарда була в Міністерстві оборони. Тобто, якщо ми там можемо там по-різному дивитися на все те, що відбувається в Міноборони, але те, що спочатку ставиться Білоусов кілька місяців тому як людина, яка має <clears throat> зробити так, щоб, в принципі, в Міноборони не крали, а потім вчора двоюрідна племінниця Путіна Цивільова стає статс-секретарем, ну або по-нашому це держсекретар, і тобто людина, яка буде відповідати в тому числі за документообіг і за те, як витрачаються гроші в Міністерстві оборони, очевидно, все ж таки не все так просто. Тобто те, що відбувається зараз із телеграм-каналами в Росії, коли, по суті, ми можемо говорити про початок чергової телеграмної війни, ну, і з початку війни це вже четверта хвиля телеграмної війни, коли, в принципі, спробується зачищуватися різні телеграм-канали, і доходить навіть до абсурду, коли більш ніж лояльний до Кремля Нізагаєв зараз перетворюється на іноагента і там вирішує свої проблеми через одного із, судячи з усього, через одного із веж Кремля. Тобто, в принципі, це все, безумовно, призводить до достатньо серйозної нервовості. Да. І чи впливає на це Курськ? Безумовно, або ситуація в Курській області. Безумовно, вона не може на це не впливати. Безумовно, паралельно треба розуміти, що вперше з часів війни ми побачили малесенькі, малесенькі, мікроскопічні поки що, але проблиски, все ж таки, проблиски свідомості матерів, які починають говорити про те, що не відправляйте наших мальчиків, або, як вони кажуть, мальчишок, зараз у них термін мальчики, це, очевидно, заборонене слово, бо воно було із періоду афганської війни. Не відправляйте наших мальчишек воювати там і так далі, і так далі, і так далі. Ну, а те, що на повному серйозі зараз обговорюється, що строковики можуть, починаючи з осіннього призову, починати воювати на рівні з контрактниками, це, звичайно, буде впливати на ситуацію всередині країни, і Путін цього не хоче допускати. Тобто є ціла низка факторів, які, звичайно, Курськ різко ускладнив, тобто різко ускладнив ситуацію для Кремля, і все це, да, між іншим, на фоні уже дуже чітко помітного погіршення фінансової ситуації в бюджеті. Не критичного, ні в якому разі, на жаль, не там катастрофічного, але погіршення бюджетної ситуації, ну, вже видно неозброєним оком.
Пане Вадиме, з цього приводу те, що наговорив вже на черговій прес-конференції Лукашенка, Путін зважиться на мобілізацію, якщо переговори проваляться, які планували наприкінці року. Що це чергова така маячня на замовлення Кремля, що все ж таки для Кремля оця нова хвиля мобілізації залишається дуже ризикованим кроком.
Ну, дивіться, в принципі, якщо ми будемо дивитися на Курську навіть операцію, в принципі, у них немає на сьогоднішній момент можливості підтягнути резерви з усієї Російської Федерації, звідки вони не хотіли б, але у них немає можливості підтягнути резерви для того, щоб створити угрупування, яке б могло на сьогоднішній момент воювати на території Курської області. Тобто це говорить про те, що справді у них ситуація дуже складна з кадровим потенціалом. В принципі, одним із варіантів виходу із цієї ситуації є, звичайно, відправка строковиків з однієї сторони на війну, з іншої сторони, в принципі, це може бути примусова, уже не так звана контрактна, а примусова вже мобілізація ближче до осені. Тобто в даному випадку, ну, Ну, ми достатньо багато говорили і в наших ефірах з вами, і багато інших експертів вважало, що люди, оці люди, які готові були йти за цих умовних там 2 мільйони рублів, де-факто закінчуються. З іншої сторони, треба забувати, що і гроші закінчуються. Платити більші гроші вже немає смисла з однієї сторони, а з іншої сторони їх вже і немає. Тому, звичайно, набагато дешевше, набагато вигідніше було б Росії йти на мобілізацію. Путін старається відтягнути це всіма доступними для себе методами, але вірогідність, з моєї точки зору, достатньо висока.
Ну і тоді ще наостанок одне коротеньке запитання про заяви Лукашенка, якщо ми вже по ним проходимося, то він що сказав, що Україна своєю операцією на Курщині провокує Російську Федерацію на застосування ядерної зброї. Погрози тепер пішли ядерною зброєю не від самої Росії, а від поплічників, в даному випадку від Лукашенка.
Та не треба на це особливо звертати увагу. Тобто в даному випадку Лукашенко відіграє свою роль, він дуже чітко розуміє свою роль і тільки клеїть із себе дурні, грає, розігрує перед нами дурника. Тобто в даному випадку, звичайно, ніякого ядерного удару немає і бути не може. Ніякої не там ні тактичної ядерної зброї, ніякої іншої ядерної зброї Путін застосовувати не буде. Але <clears throat> Лукашенко сьогодні наговорив достатньо багато для того, щоб потім приїхати і сказати: давайте мені скидку на газ і давайте мені скидку на нафтопродукти. Тобто в даному випадку нічого нового, нічого там екстраординарного ми не почули, і я думаю, що найближчим часом не почуємо.
Почули вас. Спасибі вам величезне, пане Вадиме, що ви підбивали підсумки тижня разом з нами і виділили нам час. Бережіть себе і до наступних зустрічей. Вадим Денисенко, політолог, був з нами на прямому зв'язку.